Друзі, всім привіт! Я вже відпрацював, їду додому. Зараз, якщо нам нічого не помішає, ми з Альонкою спланували піти походити трішки по лісі. Можливо, знайдемо ще якогось дурного гриба. Погода в нас в цілому добра, плюс 10 градусів тепла, тому що суботу і неділю були вихідні, але просто двоє суток ішов дощ, не переставав, тому ми сиділи вдома. А зараз я приїхав, потрібно записатися на техогляд, тому що я вчора подивився документи, мене чуть мову не одібрали. Мені треба до 5 листопада пройти техогляд на автомобіль, тому що якщо до 5 числа його не пройду, тоді вже не можна експлуатувати автомобіль. Теоретично можна, але якщо тебе зловлять за м'яке місце, тоді буде боляче гаманцю. А коли пройдеш техогляд, навіть якщо ти його не пройдеш, будуть якісь запитання до автомобіля, потрібно ремонтувати, то, по-моєму, там ще 2 тижні можна їздити чи місяць, точно не скажу. Але я надіюся, в мене ніяких помилок нема в машині, ніде нічого не гупає. Я надіюся, що техогляд я пройду з першого разу. Обов'язково покажу вам цей процес. А зараз саме піду, зарезервую час, тому що тут рідко так буває, коли ти приїхав і тебе одразу взяли на техогляд. Потрібно резервувати час. Все, до зустрічі на прямому ефірі близько, приблизно десь на протязі години.